Якщо державі не хвата героїв, заборони в ній Google та Android. Коли життя суцільний геморой, то кожен, хто живе ним, вже герой. Слава Україні та її Збройним силам, а московським гемороям пензлювати нахрін строєм. Я сатирик Юрко Космина і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте комент та поширюйте в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають. Розкатана губа московського жерунчика.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот mm-hmm. мне это нравится. Вот люблю этот город.
Хроніки православного рівноправ'я
Это какая-то болезнь, какая-то зараза, какая-то напасть такая, чтобы женщины были депутатами разных созывов, там где-то сидели, бумажки переводили. Зачем тебе, если ты счастливая?
та феномен хорошого руського мазохізму.
Скажу как есть. Больше всего мне сейчас хочется вернуться домой.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Упороті мілітарні агітки роспропаганди вийшли на новий метафізичний рівень. Агітувати майбутніх чмонь за контракт на смерть в Україні майстри імперського чосу доручили Богу, Аллаху та Будді.
Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь.
Трохи дивно, що у молитві чмонішки окупанта фігурує саме хліб, а не, скажімо, унітаз насущний, мікрохвильовка чи пральна машина. Але те, що окупантам на нашій землі треба весь час молитися, аби вижити, автори ролика доводять дуже переконливо.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Спаси, Господи, люди Твои, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивные алтаре.
Здіймаючи в молитві руки і хрест цілуючи в засос, кричав він їм: «Ловіте, суки, зі мною Будда і Христос!» Напалмом зранку пахнув ладан, хрестом палала буква З, з небес спустилась біла лада, й ось-ось додому відвезе.
Ла иляха илля Аллах, Мухаммад Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям.
Отака вона дружба народів. Ще вчора був для родини чуркою та взяв автомат, і ти вже русський, і Бог з тобою. От тільки будь-якого потенційного чмоню така реклама мала б серйозно насторожити. Якщо з окупантами Бог, то що ж цей Бог із ними таке виробляє, що Путіну весь час потрібні нові і нові окупанти? З усіх упоришів Російської православної церкви протоієрей Андрій Ткачов завжди вирізнявся особливим талантом. Людина воістину обігнала свій час, поки Росія та її православ'я деградували лише до часів пізнього середньовіччя, у мозку батюшки Андрія уже давно ранній палеоліт.
Но мы сегодня с вами, угораздило нас попасть в такую полосу истории, оно началось примерно с девятнадцатого века, когда женщины потребовали себе равных прав с мужчиной, избирательных прав, потом женщины за, во власть захотели лезть зачем-то. Зачем женщине власть? Объясните мне, я никак, никак не могу понять. Зачем женщине власть? Что ей нужно в этой власти такого, чтобы было ей, грело ее и было ей хорошо?
Справжній скрепний шок. Які ще виборчі права? Яка влада? Дав їй кадилом по башці, затяг у печеру, ось і всі богоугодні гендерні ролі. Хай сидить, чухає гулю на голові і плодить майбутніх Андріїв Ткачових.
Это какая-то болезнь, какая-то зараза, какая-то напасть такая, чтобы женщины были депутатами разных созывов, там где-то сидели, бумажки переводили. Зачем тебе, если ты счастливая? Если, если тебя любят, у тебя дети есть, и что, заняться, что ли, нечем?
На тлі інфлюєнсерів із ер пе це навіть російський парламент – гніздо прогресу. Там же страшно сказати, верхню палату уже тринадцять років очолює Валентина Матвієнко. Та сама людина жіночої статі, яку би батюшка Андрій із кабінки для голосування за коси витяг би.
Но вот мы живем в такое время, когда они давай там нам права, давай все, давай это. И вот там смотришь, асфальт укладывают. Думаешь, мужики, не смотришь, не, женщины. Добились, наконец, своих прав. Смотришь, В бокс по телевизору включил, что люди лупят друг другу морды. Что кто там, мужики? Не, смотри, женщины. О, права, права в полный рост. Делают все, что делают мужики, как бы, значит, такое. И думают, что хорошо. А это полное безумие.
Ех, щастя Андрія Ткачова, що підфартило йому втекти в Росію у двадцять першому столітті, а не, скажімо, у вісімнадцятому. Адже за часів царювання Катерини Другої дуже тяжко було би йому проповідувати із палі, із диби чи із клітки з ведмедями.
То есть кто-то женщину подтолкнул на путь безумия, и она хочет делать все, что делает мужчина, и соперничать с ним, и соревноваться с ним, чтобы бегать быстрее мужчины, летать в космос вместе с мужчиной, зарабатывать больше мужчины и властью заниматься вместе с мужчиной.
Займалась баба чертовщиною і святотатством руйнівним. Літала в космос із мужчиною і владою займалась з ним. І лиш в общині благочинної Святої Церкви ер пе це мужчина все робив з мужчиною. І це, і це, і навіть це. Якщо вам здається, що життя у кривавій тоталітарно-мракобісній державі – це суцільний тлін, треш та непозбувна печалька, то це не так. Бувають у Росії і справжні всенародні свята просто таки галактичного масштабу. Наприклад, якщо у районному центрі у двадцять першому столітті уперше заасфальтували вулицю. Народні гуляння, парад велосипедистів, концерт і чаювання з бубликами. От якій неросійській людині би спало на думку, що так міська влада може святкувати звичайний асфальт на міській вулиці.
Многие из вас, кто-то и на приеме были, кто-то писали обращение, что и эта улица тоже заслуживает внимания. Безусловно, это так. И хорошо, что сегодня такая возможность появилась благодаря дополнительным средствам, которые по решению губернатора были направлены в город Маркс. И вот эта реализация сегодня нашла такие положительные отклики от наших жителей.
Місто Маркс. Назви місто іменем батька комунізму, і навіть укладка асфальту тут стане епохальним святом із концертами та уклінними подяками дорогому губернатору. Хоча назвали б якоюсь ухрюпівкою, хрін би це у житті російського міста щось поміняло.
У космосі ракети Маска земну історію творили, а тут асфальт дістався Маркса. Яка страна, такі й прориви. Рубрика «Нехай щастить» сьогодні присвячується Артемію Лебедєву, дизайнеру пропагандону із Москви, який не посоромився пустити імперську слину на Одесу, дівчат та ресторани.
Получается, что тебе нужна Одесса, но только жизнями не своих детей, а чужих детей.
Смотри, что написано в этом тексте. Я хочу возможность на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Саввы Либкина жрать. Вот mm-hmm. мне нравится. Люблю этот город. И девки там красивые. И всегда это было возможно, всегда это работало. А потом вдруг почему-то стало невозможно.
Йой, і що ж то таке трапилося, що окупантського посіпаку, який мародерив таблички на Азовсталі, та й не пускають до смачних ресторанів та красивих дівчат? Навіть прямо і не знаю. Добре, хоч ресторатор Сава Лібкін сам усе Артемію пояснив.
Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому підарасу Артемію, Тьомі Лебедєву, я відповім на російській, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать, хоть ты будешь с голубой челкой, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Э, сиди в Москве, соси московский хуй у Путина, и все. Это все, что тебе осталось. Точка.
Зазнав Артемій прикрої невдачі. Відчув на власних щах одеську лють. Йому хотілось просто жерти вдачі, а довелось смоктати, що дають. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується російським політв'язням, яких Москва передала Сполученим Штатам в обмін на ув'язнених на Заході російських шпигунів та кілерів, і які оголосили своє звільнення із російської тюрми незаконною висилкою.
То, что со мной произошло первого числа, я не рассматриваю как обмен. Я рассматриваю это мероприятие именно как э, выдворение из России, незаконное выдворение из России против моей воли. И скажу искренне, скажу как есть. Больше всего мне сейчас хочется вернуться домой.
Що ж, московит – ето судьба. Отримати вісім з половиною років за правду про Бучу та обурюватися, що йому не дали догнити цей термін у путінській тюрязі. Тож, якщо хтось очікував, що хороші русські підуть боротися з тиранією, замість надривно від неї страждати, сорян, нема у Росії для нас інших хороших русських. Зріли в заходу наміри ниці московита дістати з в'язниці. Та хотілось йому тільки в рідну тюрму, а не в ваші оці заграниці. Тож хай хороші росіяни стануть волі носіями, хоч навряд їх зміни ті ждуть при нашому житті. Слава Україні! Збройним силам! Слава!